Щоб ви розуміли, я поспала годин 6. Минулу ніч я поспала 5 годин. Це щось неймовірне. Я зараз як зомбак.
Oh, wait, what's your name again? Wayne?
Just another night, I was feeling fine. In sync, playing bye bye bye. Then we finally kissed. I was like, oh shit, shit. Boy, I had to try, I can't even lie. Didn't really think you'd change my mind. But what can
Я капаю свої оченятка ось такими каплями. Синдром сухого ока, тому я їх капаю собі тричі на день. Тепер за кадром я вже буду фарбуватись, тому що в мене залишилось ну дуже мало часу. Я боюсь запізнитись, тому я до вас повернусь тоді, коли я вже буду нафарбована.
Used to flying solo, solo, solo. I'm in trouble now.
Ось такий макіяж я роблю собі кожен день. Зараз на вулиці дуже холодно, 2 градуси, тому мені <clears throat> залишилось обрати тільки те, що я вдягну. Мій лук на сьогодні — це ось такий білий светрик. Він мені дуже подобається, його нещодавно купляла. І він такий, ну, достатньо теплий. І ось такі кльош, гарні джинсики. Зараз я вдягаю верхній одяг, і ми з вами біжимо. Каву я так і не допила. Дивіться, як гарно виглядає ця шапочка і цей светрик. Вони, ну, майже в одному кольорі. Мені тепер тепло, я не змерзну. Хто уважно дивиться мої влоги, я коли була на шопінгу в Києві, цю курточку я купила в Бершки. Ось я вже йду біля своєї школи, точніше сказати, ліцею. Дуже-дуже холодно.
Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів одного опору R квадрат або напруги. Значить, миттєве значення помножити на синус або косинус. Цю функцію синуса сила струму дорівнює нулю. Фаза, а надано час спостереження. Ставили б його числове.
Так, я вже повернулася зі школи, в нас немає світла, як завжди. У мене сьогодні було лише 5 уроків. У мене залишилось дуже мало відсотків на телефоні. Сподіваюся, що він не сяде зовсім. Мене мій молодий чоловік запросив трішечки прогулятися, тому щоб не сумувати вдома без світла, ми зараз підемо кудись на прогулянку. Ходімо зі мною.
Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this, I will not quit. Man, I'm on it, honest, I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving under my prime. Just quit my 9 to 5, I'm rocking, and they watching, 'cause it's shocking. Dropping all these top 10 songs, no stopping. It's time to live my life, it's time to live, not die. Wish I could slow down time and just enjoy the climb.
Дай мне эту палитру, пожалуйста. Вот, я взяла. Потому что шукаю. Я просто я всю жизнь с этим, ну, це як
Дівчатка, я вдома, вже вечір. Я дуже змерзла, як пес. Тепер у мене новий манікюр, я дуже задоволена ним. Зараз я вам теж його покажу. У нас світло досі не вімкнули, тому зараз у темряві я піду собі готувати вечерю. Дивіться, які гарні нігтики в мене вийшли. Ось такі. Я хотіла собі щось новорічне і повсякденне одночасно. Ось так і вийшло. Дуже гарно. Ось такий градієнт. Напишіть в коментарях, як вам такі нігтики.